От і перейшов час мемів про ануси. Таке враження, що він зараз дрочити почне. <laughs> Геї теж люди. Ми не однакові, абсолютно ні. Ну, чесно кажучи, я не розумію. Знову масажка. Дуалістське відчуття. Я думаю, бля, що за помилка в слові третя окрема штурмова бригада. Товариство, значить, добрий день. Мене звати Віктор Розовий, зараз я буду знову дивитись меми. Це ваша любима рубрика, як я дивлюсь меми. Меми і веселі мем-відео. Щось мені понакидали, я зараз все буду дивитись. Дякую вам, вельми шановне товариство, я вас дуже люблю. Погнали на! Перший мем. Хоба, Антошка, дитячі іграшки, кіт, ПТСР у нього, да, флешбеки. А, Атошка, б. А, бля. А чого і там, і там я? А посередині мене негр. Твій black metal, мій black metal. Ну, бачите, але тут на одному я виглядаю як true black metal, а на іншому я <laughs> як хіпстер якийсь. Ми не однакові, абсолютно ні. Коханий, у мене затримка. І що? Від'єднай магазин, <laughs> стукай її. По касці пару разів зведи затвор. Ну, не так же усувають затримку. Хоча я вже не пам'ятаю, як там усувати затримку. Я більше знаю, як в болтовиках <laughs> усувати затримку. Я люблю одиничні постріли, а не чергу. Ти ж сам прохав називати себе в ліжку брудними словами, але ж не ухилянт. <laughs> Ну да, обідно. <laughs> Звісно, таке було би почути про себе. Їдемо далі. Командиром усім увійти в окоп. Рядовий з позивним <laughs> окоп. Розгублений крик. <laughs> А на собі такий позивний взяв. Так, дівчинка, коли їй за день написали <laughs> всього 78 людей. Коли отримав смс-ку від чергової штурмової бригади. А, все, я поняв, я поняв. Я думав, бля, що за помилка в слові третя окрема штурмова бригада. Ну, мені подобається його посмішка, як він <laughs> це читає, блін. Таке враження, що він зараз дрочити почне. Доктор, операція на анусі пройшла успішно. Платіж не прийшов, доктор. Що це він <laughs> розриває анус? А ми, типу, військові меми сьогодні не дивимося. От і перейшов час мемів про ануси. Ну а що, то теж треба? Геї теж люди. Так, раб Божий. Бля, ну але бачиш, Бог, він все-таки щось трансцендентне, тому що йому до сих пір дозволено негрів купувати. Що це, блядь? В чому прикол? Ну там ладно, там жопа, ну типу якісь, блін, м'язи. А оце що за хуйня? <laughs> Що це за горох? Ну, чесно кажучи, я не розумію. 16-17-річний боєць УДА за кермом. Штраф при фронтовій <laughs> території. Да, тільки пристібати завжди, я прошу всіх, тому що ця хуйня, блядь, оце пасок за спину приведе до шийної травми, може призвести. Тому бережіть себе, товариство. Ну і шийні травми, вже краще травми голови. Орбан та Фіцо на параді дивляться, як на Мавіку вмикається нижня підсвітка. Ой, Оце мем з розряду, типа, ліпи, блядь, хуйню. О, а тепер починається відео. Наконець-то, моє саме любиме. Коли 300-й залітаєш в палату до типів, яких евакуювали раніше. <laughs> Ну, у мене в моїй практиці такого не було. Я <laughs> так навіть зараз не можу потанцювати. Так, коли відкопали бліндаж після прильоту.
Вітаємо на землі живих. А зараз бери лопату і копай.
Да, блін. Ну, будні піхотинців. <laughs> Назвемо цей мем так. Коли, блін, заходиш на позицію, то да, треба копати. Буду нахуй. Ні, завжди треба копати, завжди. Не ви, блядь. Так, інваліди після закінчення <laughs> мобілізації, так.
Господи помилуй.
Боже, я думал, ты хвораешь.
Я вылечился.
Видишь?
Счастливо!
То мем подяки МСЕКу, да? Рішив підбати комбата і бачиш себе в списку на штурм. <laughs> Як називається оця емоція? Ошарашений? Тому що мужик ошарашен. Коли розповідаєш, як проходив БЗВП у Десні.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей.
Ні, ну я на Десні БЗВП не проходив, я там ВОЗ отримував на Десні. Ну і піздунця про Десну такого поганяти не можна, звісно. Тому що в Десні, блін, ти про Десну будеш розказувати отаке. У тебе буде тільки два слова про Десну. І про те, що ти там робив, це їбать залупа. <laughs> От і, блін, розповіді про Десну, які можуть бути. Це я пояснюю командиру, що це задача 200, і ми всі загинемо. А він отримає орден Богдана Хмельницького.
Understand the words that are coming out of my mouth?
Командир, який почув Богдана Хмельницького. <laughs> Да, бля, сука, ну це ж за, конечно. Ну, хоча, хуй знає. <laughs> Знаєте, тут такі дуалістські відчуття тут, знаєте, ніби і смішне, а ніби і його знає. Ти всю ротацію пхаєш голими пальцями С4 скиди та сама у масажці. Знову масажка, вона мене всюди, бля, переслідує. Може, то сходити вже нарешті? <laughs> По-моєму, не так має відбуватись в масажці, да? Чи я щось не знаю про масажку? У мене просто зараз лікарський масаж, але мені масажист такою робить. А хотілося би. Напишіть в коментарях, що в масажці відбувається. Ні, ну я плюс-мінус теж не я плюс-мінус там знаю, що відбувається. Але що там, розкажіть, які там дівки нормальні? Товариство, значить, присилайте свої меми, які ви знайшли на теренах інтернету, нам. Інструкція детальна, як це зробити, написана, <laughs> блядь, під відео. І за кращий мем я дарую собі мерч. Минулого випуску найкращий мем оцей виходить, тому той, хто послав нам цей мем, отримує наш фірмовий мерч.
Бог з нами, Бог нас любить. А ми не любимо.
Зараз експериментальна рубрика, де я буду дивитись відео від кого? Правильно, від гадалок. Так, аналіз рук Путіна. А буде аналіз вмістимості чемодана. Чи як буде то, що там вміщається, як називається це слово? Нутели.
Господин Путин будет жить еще минимум лет 6. Знаете почему? Он действительно болеет онкологией. Там есть вот здесь вот на ладони, на линии жизни, если появляются зерна, это может означать болезни, это может означать ухудшение энергии человека.
Да, у Путіна трошечки енергії ухудшилась.
И самое страшное, что у него это огромное зерно, но человек продолжает с ним жить. Если кто-нибудь вам скажет, что у него двойники, ну, по крайней мере, на публике, где он махал рукой, я пересмотрела очень много рук, но на публике, где он махал рукой, была везде одинаковая рука. И это прям удивительно. Я присматривалась к его ушным раковинам, ко всему, ко всему, ко всему, но они были одинаковые. Я не заметила разницы.
Подписки на тетю Фаню. Вона реально. Так, значить, ну мені сподобався такий аналіз рук Путіна. Тетя Фаня, а можете глянути? Ні, почекайте, чи ви такої вот этой мови не понимаете? Тетя Фаня, посмотрите, пожалуйста, и мою руку тоже. Что у меня, какая энергетика у меня сейчас присутствует? Как это я? Какой человек? С благодарностью, ваши верные подписчики из города Чебаркуль. Так, знову аналіз руки <laughs> Путіна. А вони мазки беруть у нього з рук или що?
Истории про двойников, конечно, возникли не случайно, но везде, где он официально попадался на публику, для официальных лиц, официальных визитов, где есть в интернете фотографии, я все пересмотрела. Я нашла руку молодого Путина и открою вам секрет, она такая же. Можете сравнить. На него прокльони людей ніяк не діють, нет. Как скажите мне, как вы хотите, чтобы я по хиромантии рассмотрела, зависит ли жизнь Зеленского от Путина?
Рука молодого Путина, со слов тети Фани, такая же самая, как и у старого Путина. То есть двойников нет. Двойников нет, это можно полагаться. Ну, не полагаться, а довериться просто тете Фане, потому что тетя Фаня, ну, як би, хуй каже, блядь. Тетя Фаня, лайк. Ну добре, напишіть в коментарях, хоч одне назвіть, що не вірите тьоті Фані. Ну, в якому моменті пиздить?
Так, сьогодні запитання від підписників з коментарів.
А, то вже україномовна? Опа, блядь. Да, тетя Фаня йде нахуй тут в нашій, українській. Так, палки там щось махаються.
Чи буде ядерний вибух в Україні? Ні, дякую. Чи буде Третя світова війна? Ні.
Ні, фу. Слава Богу.
Чи взагалі є така ймовірність, що колись буде Третя світова війна? Так, але вона не розпочнеться.
Не розпочнеться. Ні.
Ні, дякую. Чи буде голод найближчим часом в Україні?
Голод. Сука, интересно же. Ні, не буду, фу.
Ні.
Слава Богу. Бо голодним ходити, конечно, хуйово.
Чи буде голод у світі найближчим часом?
Ну, але ходити.
Ні. Війна закінчиться в Україні в липні 25-му році?
Так. О, блядь, блядь, саме інтересно, чим закінчиться? Чим закінчиться? Ви думаєте, я зараз скажу про війну в Україні? Ні, конечно. Чим закінчиться, блін, ця Гра престолів? Війна в Україні закінчиться перемогою. Так, нові ракети, <laughs> видіння. А ну це вже не тетя Фаня, це вже теж якась теж розкошна жінка.
У мене, дивіться, яке видіння. Київ, отако по колу ракети,
Ну тут реально, бля, яке у жінки було видіння. І на цьому вона будує свою тезисну базу, да?
салюти, і тоді внизу така пінка, туман білий. Піднімається і така ударна сильна волна. Це я описую нові ракети, які будуть. Чи її застосують? Я кажу, що застосують. Я кажу, що застосують, особливо оці нові.
Опа. То есть застосують ракети все-таки. Я не думаю, що вона пиздить і що просто їй щось приснилось, собі накрутили. Я рахую, що це, ну, типа, це достовірна інформація. Тобто нові ракети все-таки будуть. Тому чуєте сирену, все, йдіть в підвал. Тому що, ну, подивіться на ці очі. Типу, вони не можуть брехати нам про ракетні удари. Це теж, знаєте.
Бачите, я описувала, дивіться, що будуть дрони літати і вдень, і вночі.
Нові. Орешник буде. Ребята, орешник все-таки буде ще. А ну тут, да, хорошо, вона себе дуже сильно, типу, цей, відгородила. Чи будуть коли-небудь ракети літати <laughs> в Україну? Я думаю, що будуть. <laughs> Все, охуєнна аналітика, блін. <laughs> Мені приснилось там, що щось там якась пелена там знизу. Я думаю, що буде. Хорошо, ну це експерт. Це реально експерт, я рахую, рівня Арестовича. О, і музика. І очі підняла. Спасибо, Олечка.
Спасибо, Олечка, вода. Аж подождите, а Канів це Черкащина вважається?
Канів це Черкащина вважається. Ну, я думаю.
Знаходиться в Черкасах, правильно?
Інтрига, сука, бешеная просто.
Дивіться, ГЕС в Черкасах зірвуть.
Взірвуть!
Я кажу з 22-го року Канів вода.
Паний в рот.
А зараз ви кажете, що Черкащина – це і є Канів. Ви поняли? Тобто, виходить, в Черкасах взривають ГЕС,
Канівчани, дуже хуй новина від вас, от для вас, від оцієї пані. Це не тьотя Фаня, блін, але теж <laughs> жінка розкошна.
взірвуть. І саме тому пояснення йде моє видіння 5 березня, що земля суха потріскана, як було в Каховському ГЕС після того, як взорвали, да?
Взірвуть. І вона ж і Каховський ГЕС от передбачила.
Що як порепана така, і птічки низько літають.
І птички низько літають.
Тобто Черкащина небезпека від того, що взірвуть ГЕС.
А прикинь, якщо мер Черкас вірить у цих всіх, бля, гадалок і тупо евакуацію з Черкас за***шить. Черкащани, блядь, все, збирайте канів, збирайте всі речі, блін, і уйобуйте, я вас прошу, потому що, блін, там не тьотя Фаня, конечно, но але теж уважаема людина сказала, що там піздець буде.
Саме тому Канів вода і Черновці вода. Пам'ятаєте, я пишу це і кажу з
Ой, Черновці ще й! Вода з Черкас, блін, аж долиться, блін, аж до Чернівців. Це піздець. Я думаю, це вообще, це ж не то, що, блін, там в Черкасах ГЕС взорвуть, а це, я думаю, блін, вообще це вже буде рівень якось, типу, я не знаю, ядерна війна чи що.
22-го року. Зараз нагадую, будьте обережні.
О, ми дізналися, як її звати. Лінська Волхва. Ну, я думаю, Лінській Волхві можна довіряти. Було десь таке, що от у нас... Тобто про Каховський ГЕС вона каже, типу, вже постфактум, правда, ну але каже, що і снилось. Ну, але, блін, ну поки що її не спіймали. Просто я не сильно досліджував. Я думаю, що людина, типу, ну, апріорі, типу, у якої в імені, типу, в телеграмі написано три метелика, ну, вона не виглядає як пі***. Так, той самий побратим, позиції якого робить кожен день в ефірі зі своїм 4-5-0. <laughs> А ну я хуй його знаю, чи є такі люди, вообще, які так постійно 4-5-0 говорять. Там постійно, бля, в раці. Блядь, нас підують, блядь. Так, командир, тільки не закривай розполагу, бо я піду перевірю людей і повернусь. Я уві сні в соло відбуваю від посадку десь під Харковом. <laughs> <laughs> А це типу командир повернувся, <laughs> я понял. Ну да, мем смішний, але у цьому чуваку потім <laughs> да. Так, колонизаторы, когда нашли Африку. Ну, наконец-то по-русски! Наконец-то уже!
И сразу возникает столько вопросов. Почему они черные? После них точно безопасно пить воду? Сколько все это стоит?
<laughs> Да, блін. Ну це расистський мем. Все, як я й люблю, тому що я расист. І нацист. І сексист, і гомофоб, і ще, як кажу, люблю Гітлера. Товариство, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, напишіть коментар якийсь. Особливо підписки дуже важливі. Це просувають алгоритми типу Ютуба. І відео більше побачить глядачів. Оце важливо для нас, принаймні. Ну, вам то понятно. І на нас, і на те, що ми тут це зібрались, це все робимо. Підпишіться.